Станом на сьогодні, за весь час реалізації програми, ми всього маємо більше восьми тисяч заяв, поданих громадянами на різні програми компенсації. А з цієї кількості всього розглянуто і нараховано компенсацій майже по шести тисячам заяв. По частині заяв здійснені відмови, частина заяв знаходиться в роботі комісій. Загалом на сьогодні по нарахованим компенсаціям маємо суму більше двох мільярдів гривень. Це знову ж таки по компенсаціям і за пошкоджене майно, і за знищене. В рамках реалізації вже цієї компенсації на даний момент маємо майже п'ятсот придбаних квартир за електронні сертифікати, трохи більше ста приватних будинків і десять садових будинків. Цього літа Кабмін прийняв постанову, яка внормовує порядок проведення дистанційного обстеження. Це якраз та ситуація, коли комісії можуть за матеріалами дистанційного зондування прийняти рішення і нарахувати компенсацію заявнику без необхідності виїзду в той чи інший населений пункт. Це досить важливий механізм, який дозволяє нам зараз закрити ці всі заяви і забезпечити тих людей житлом. Скажу, що в нас всього таких актів дистанційного обстеження на даний момент майже сімдесят. Цього місяця в постанову були внесені зміни, які спростили процедуру надання таких матеріалів. Тобто раніше там вимагався досить такий широкий перелік фотографій там із фасадної частини, із столової, і з одного боку, і з іншого боку. Ось, за результатами змін це все було спрощено. Ось, тобто зараз для того, щоб прийняти рішення, треба трохи вже менше матеріалів, ніж було до цього. А також був внесений ряд інших правок, які оптимізують процес роботи по дистанційному обстеженню. Ось, частину правок безпосередньо подавала Чернігівська обласна адміністрація. Всі вони були враховані в повному обсязі. Ось, тому це говорить про те, що процес цей рухається, він постійно вдосконалюється для того, щоб люди могли швидко і безпроблемно отримувати компенсацію.